Так, добре, в зошитах. Хто для тих, хто приєднався, в зошитах число класна робота. І працюємо. Поки записуєте, паралельно слухаєте мене. А, тема, зараз дайте я її сформулюю. Аксіоми стереометрії, хай буде так. Які ви тут нові в темі, значить, тема звучить аксіоми стереометрії. Які нові слова для себе ви тут почули?
Оба слова ну, вроде знакомі, а вроде непонятні.
Тобто обидва слова вроді знакомі, але не знайомі. Так? Що, жодного слова? Ну ладно, стереометрія, а аксіоми. Незнайоме вам слово?
Ну, знайоме, ну так, 50 на 50. Треба.
Знайоме так, ну це як? Аксі знайоме, а оми ні? Чи навпаки, аксі не знайоме, а оми знайомі? Як? Яких?
Аксіоми знайомі, аксіоми знайомі.
Ага. А що ж то означає, давайте, слово аксіоми? Хтось пам'ятає, що ж то таке аксіоми? Ніхто не пам'ятає. Ну, тоді буду я нагадувати. Значить, аксіоми – це твердження, які ми приймаємо без доведення. Це так говориться в правилі, так говориться в означенні аксіоми, що це твердження, яке ми приймаємо без доведення. Але питання стоїть, чому ми їх приймаємо без доведення? Тобто, ну, тут я сказав, да, що твердження, яке ми приймаємо без доведення. А хтось задався питанням, а чому ми якесь твердження приймаємо без доведення? По-перше, чому ми приймаємо без доведення, а по-друге, для чого ми його взагалі приймаємо? Я чекаю відповіді. Прокидаємось, не спимо.
Віка Слісарчук, як ти думаєш, чому ми приймаємо без доведення? І чому, для чого ми взагалі приймаємо?
Я що знаю.
Воно нам відоме.
Воно нам відоме, ага. Тобто, якщо нам. А звідки воно нам відоме? Окей, ну можливо, да, можливо, але звідки воно нам відоме?
Правила.
Бо хтось другий довів.
<laughs> Хтось, ага. Тобто, виходить, що аксіому хтось довів, і того ми приймаємо його без доведення, правильно? Так я зрозумів, Сергій?
Да.
Да.
Ага, так я зрозумів. Хорошо. А для чого ми тоді його взагалі приймаємо? Ладно, ну допустимо, що ти правий. А для чого ми його взагалі приймаємо, це твердження? А хтось може взагалі хоч одну аксіому назвати? Ну так, да, я не здивований. Добре. Ну, ладно, вернемось ми ще до аксіом. Тепер давайте з другим словом. Стереометрія. Чули ви таке слово чи ні? Або щось якесь подібне слово до цього. Чули ви? Чи це взагалі нове слово? Абсолютно.
Чули.
Угу. І що ж воно означає?
Там, де вивчають фігури.
Ну, не зовсім фігури, насправді. Тобто, ви до 10 класу вчили розділ геометрії, який називається як?
Геометрія.
Ні, геометрія — це загальне. Тобто зараз ми продовжуємо вчити геометрію. Але ви вчили розділ геометрії, який називався планіметрія. І це був розділ, який вчив геометричні фігури на площині. Тобто, по суті, ви вчили все те, що можна було просто взяти і намалювати. Не зобразити, тому що стереометричні тіла ми також будемо зображати. Але зображення — це одне, а намалювати — це зовсім інше. Ну, в контексті того, про що ми будемо говорити. Понятно, що там можна різний зміст вложити в ці слова, але тим не менш. Ну. А зараз ми починаємо вивчати такий розділ геометрії, який називається стереометрія. А стереометрія – це розділ геометрії, який вивчає тіла в просторі та їх властивості. Тіла в просторі всі знають, що, ну, всі собі уявляють, що це таке, чи в когось з цим проблеми. Назвіть мені якісь тіла в просторі.
Я.
Ти, ні, ну ти понятно, ти ще то тіло. Мається на увазі якесь геометричне тіло.
Мгм.
Круглий стадіон.
Ну, то він же ж круглий, то це значить на площині, це не то.
Траєкторія.
В просторі планета.
Траєкторія — це лінія, це не то.
Планета.
Бочку всі бачили?
Да.
От, бочка являється циліндром. Ну, понятно, що вона не зовсім не ідеальний циліндр, але тим не менше це циліндр. Шарика всі надували.
Да.
Ну от, це куля або сфера, там, в залежності від того, як прийняти. Також це не ідеальна сфера, але, ну, можна прийняти, що це сфера. І так далі. На пожарному щитку всі бачили таке відро? Ну, добре, те, що ставлять на дорозі такі штучки, як називаються? Ну, де огородження якоїсь там ремонтних робіт і так далі.
Знаки чи конуси, конуси.
Ні, вони називаються конусами.
Ну, це
Конуси, да, правильно, конуси вони називаються. Це все приклади просторових геометричних тіл. Да, ви також є просторовими тілами, але ви є, ну, не зовсім геометрично правильної форми, скажімо так. Це зрозуміло. Добре. Тепер давайте згадаємо аксіоми. Ага. Чому аксіоми ми приймаємо без доведення? Як взагалі побудована геометрія? От згадайте, як у вас будувалась вся геометрія?
на доведення.
Во, тобто ви брали якесь, ну, наприклад, що таке трикутник? Це до вас питання. Що таке трикутник?
Фігура.
Так, просто будь-яка фігура — це трикутник чи що?
Не фігура з трьома кутами.
Ну і що? Квадрат теж з трьома кутами. Далі що?
Дальше три.
Геометрична фігура, яка складається з трьох точок і трьох сторін.
Трьох відрізків. Ну, трошечки грубо, але, в принципі, більш-менш правильно.
Чи як?
Це геометрична фігура, яка складається з трьох точок, жодні, не жодні, це для чотирикутника, з трьох точок, які не лежать на одній прямій, це важливо, і трьох відрізків, які ці точки сполучають. От, тобто, що це ми зробили? Ми пояснили, тобто це називається дали означення трикутнику. Тобто ми пояснили простіші, ну, вірніше, складніші, вибачте, заговорив вже, складніше якесь поняття, ну, для нашому випадку це геометрична фігура трикутник, чи, вірніше, навіть не складніші, справа не в складності, а справа в невідомості. Тобто то, що нам невідомо. От нам трикутник був невідомий. Ми не знаємо, що таке трикутник. А нам пояснили, що дивіться, якщо ви візьмете три точки, ми знаємо, що таке точки?
Да.
Знаємо, що таке точки, які не лежать на одній прямій. Ми знаємо, що означає, коли точки не лежать на одній прямій.
Да.
Ну да, знаємо, чого ж не знаємо. І ці три точки сполучаємо відрізками. Ми знаємо, що таке відрізки?
Да.
Да. А що таке відрізки? Ну, якщо ви знаєте, то що таке відрізки? Що таке відрізок? Молодці, це частина прямої, що обмежена двома точками. У вас дуже глибокі знання з геометрії. Це частина прямої, що обмежена двома точками. Тобто, дивіться, ми пояснювали трикутник через поняття точок і відрізків. Тепер поняття відрізка ми пояснюємо через точки і прямі. А тепер що таке точка і що таке пряма? І отак продовжувати до нескінченності ми не можемо, розумієте? Ми маємо щось почати. Ми маємо почати з якихось тверджень, ми маємо почати з якихось геометричних фігур. Тобто ми маємо щось почати. І ото, з чого ми починаємо, ото якраз і є, по-перше, найпростіші геометричні фігури, а по-друге, аксіоматика, аксіоми. Тобто ми починаємо з найпростіших геометричних фігур. Тобто ми вибираємо фігури, які нам знайомі. На площині це були які фігури? Найпростіші.
Трикутник.
О, трикутник. Ми ж тільки що пояснювали трикутник через точки і відрізки. Яка ж де це найпростіше?
Круг?
Круг, точно круг. Найпростіші геометричні фігури на площині – це точка і пряма. Точка і пряма.
Сам я хотів сказати.
Ну, от, трошечки не встиг. Далі. Є, тобто, оце ми сказали. І далі ми пояснюємо, що промінь – це частина прямої, яка обмежена однією точкою, або яка виходить з однієї точки. Далі відрізок – це частина прямої, що обмежена двома точками. Далі там трикутник – це то-то, то-то, вже пояснюємо через те, що нам відомо. Коло, яке ви сказав, ну там чи круг, круг – це частина площини, обмежена колом. Коло – це сукупність усіх точок площини, що рівновіддалені від даної точки, яка називається центром кола. От. І так далі, далі, далі ми пояснюємо все складніше, все невідомі, невідомі, невідомі. Там чотирикутник – це геометрична фігура, яка складається з чотирьох точок, жодні три тепер вже з яких не лежать на одній прямій чотирьох відрізків, які послідовно їх сполучають. От. Ми використали знов точки, знов відрізки, знов лежать, не лежать на одній прямій і так далі і тому подібне. Зрозуміло, як будується взагалі геометрія?
Да.
Да. Один-один Максим працює, остальні сплять. Ну, потім будуть такі оцінки, щоб на мене не ображались. Так, далі. Але знову ж таки, то, що я сказав, що це в нас тільки найпростіші геометричні фігури, а нам ще треба якісь твердження. І оці твердження також ми не можемо спрощувати. Тобто ми говоримо, наприклад, що сума кутів трикутника дорівнює.
Трикутника?
Ну, я ж вроді ясно виясняюсь. Із'ясняюсь, говорю. Ну, коротше, не суть. Сума кутів трикутника дорівнює.
180 градусів.
Так, 180. Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Якщо ви пам'ятаєте, ну це, скоріш всього, що не пам'ятаєте, ви доводили їх через внутрішні односторонні, внутрішні різносторонні. Розумієте? Далі, тобто у нас є твердження, що сума внутрішніх односторонніх дорівнює 180 градусів, сума внутрішніх різносторонніх, не сума, а внутрішні різносторонні кути рівні. Далі ще ми це якимось чином показуємо, доводимо. Але знову ж таки спрощувати до нескінченності ми не можемо. Все рівно нам треба на щось спертися, щось почати. І от якраз то, з чого ми починаємо, називається аксіомами. І от давайте зараз з вами згадаємо ті аксіоми, ну, спробуємо в будь-якому випадку, бо щось я бачу, що всі сплять. На наступний раз я чекаю вас всіх з включеними камерами, щоб я бачив, що ви там робите. Тому що це мовчання мене не влаштовує від слова зовсім. Всіх повинні бути включені камери. Значить, почнемо, ну, тобто спробуємо згадати, які ж там у нас були аксіоми планіметрії. І подивимось, чи працюють вони в просторі. Ну, хоча б частково подивимось, бо там не всі доцільно. Так, значить, давайте будемо згадувати. Отже, що каже перша аксіома? Або по-іншому там три властивості точок і прямих. Ну, їх насправді не зовсім три, але спочатку три розглядається. Що яка б не була пряма, існують точки, що належать цій прямій,
А що не належить?
і точки, що цій прямій не належать. Тобто точка А належить прямій А, а точка Б не належить прямій Б. О, вибачте, не Б, неправильно, прямій А. Тепер розкажіть мені, що ви зрозуміли з цієї аксіоми.
Що точка А не належить
Ну, точка А якраз належить, але це ви не зрозуміли з неї,
прямій А і
Що є точки, які належать і не належать, типу.
це якраз то. Ну, так я це ж сказав, а що ви зрозуміли з того?
Ну,
Для чого нам ця аксіома, взагалі кажучи? Що вона нам дає? Скільки випадків може? От ми вибрали, тобто, що ми по суті зробили? Давайте почнемо спочатку. Що ми зробили?
Намалювали пряму, позначили її,
Ми вибрали пряму. Ми дивіться, ми її не намалювали. Ну, що значить намалювали? Ми її вибрали. Але для того, щоб її показати, що саме ось цю, ми її нібито підсвітили.
назвали.
Ну, ми її нібито підсвітили. Тобто провели це, ми її не намалювали, ми просто сказали, от ми цю пряму вибираємо. Розумієте? Це так само, як, ну, приблизно от у вас буде стояти там декілька варіантів яблук, да? Ну, декілька яблук, і вам скажуть, яке яблуко береш? І ви пальцем маєте показати ось це, тобто підсвітити його ніби. Так само тут, тобто от ми підсвітили олівцем, що оцю пряму вибираємо. Правильно. Вибрали пряму, згоден, далі, наступний крок. Що ми ще робимо?
Називаємо її.
Ну, назвали, понятно. Вибрали, значить назвали. Окей, згоден, далі.
точки.
Точки назвали.
Ні, не точки, не точки, а ми вибираємо що? Одну точку. То, що в мене їх тут дві, це вже два рази я вибирав. Я вибрав раз одну, а другий раз другу.
Це виходить, ми взяли ту, що лежить на прямій.
Ще раз.
Та, що на прямій лежить?
Не факт. Я просто вибираю довільну точку. Тобто я вибрав довільну пряму, яку захотів. От хочу цю. Наугад, взагалі, з закритими очима. Хочу цю. І вибрав точку. Точно так само. Хочу цю. Пальцем в небо, з довідника стеля. Далі. Що може відбутися внаслідок цього? Давайте, давайте, давайте. Ви ж почали говорити. Значить, вибрав точку. Які варіанти можуть бути при цьому?
Або точка лежить на прямій, або
Вона може належати.
Правильно. Тобто, або цей варіант, точка належить, це ви правильно говорите, або ось цей варіант.
не лежить.
Тепер питання, а чи можу я вибрати точку і пряму так, щоб жоден з цих варіантів не виконувався?
Ні.
Ні, звичайно. Тобто аксіома каже, що по-любому, яку б пряму ви не вибрали і яку б точку ви не вибрали, завжди буде або перше виконуватись, тобто ця точка, ви не дивіться, що там точка А, там точка Б, це не грає ніякої ролі, це я просто їх назвав.
Ну, це тільки не точка.
От і все. Тобто я просто вибрав пряму і вибрав точку. І в цій ситуації в мене точка прямій що?
В цій от.
Належить?
Де?
А, не належить, це не належить.
Не належить. А якщо я виберу ось так пряму і ось так точку, то в мене буде що?
Належить.
Належати.
Належить.
Тобто мається на увазі або так, або так. Немає такої прямої. Тобто, якщо от я вибрав якусь пряму, можна так вибрати якусь точку так, щоб не виконувалась ні ця перша умова, ні ця друга умова.
Ні.
Ні, як би я не ставив от точки, да, от як би я їх не ставив, по-любому буде, ця буде не належати, ця буде належати і так далі. Зрозуміло? Це тільки перша частина.
Да, прикольно.
Тепер друга частина. А чи може бути такий варіант, що і перша, і друга умова виконується?
Може.
Як? Тобто точка
Вибрати точку.
може і належати, і не належати прямій?
А, ні, не може. Не може.
Ще раз?
Не може.
Ні, ну звичайно ж не може. А як ви так виберете точку, щоб вона і належала, і не належала прямій? Так не буває.
Ну, вона може або належати, або не належати.
Да, абсолютно правильно.
Щось одне.
Абсолютно правильно. Тобто або належати, або не належати. Інакше не буває. Розумієте?
Да.
Тепер да.
Вот. Оце говорить оця аксіома, що точка або належить, або не належить прямій. Не може бути, що ні того, ні того, і не може бути, що і то, і то. Вот. Далі, друга аксіома. Не знаю наскільки, бо щось там пишуть. Наскільки я ще з вами, бо щось там терміново, то не знаю. Друга аксіома каже, що через дві точки на площині, зараз ми повернемо, ну, я не знаю, чи зараз, але повернемось до простору трошечки згодом. Через дві точки на площині можна провести пряму і до того ж тільки одну. Це ви повинні знати. Правильно? Таке ви... Угу. Через 8 хвилин нарада. Добре. Тоді дорозбираємо, скільки встигнемо аксіом, остальні будете розбирати самостійно всі інші. Так. Значить, ще раз. Які б я не взяв дві точки, завжди через цих дві точки можна провести що?
Пряму.
Пряму. І ця пряма буде завжди єдина, тобто тільки одну.
Але.
Розумієте?
І вона буде належати прямої.
Ні, ні, ні. Справа не в тому. Пряма не може належати. Пряма може належати площині, але ми ще до цього не дійшли. До цього ми ще не дійшли. Ми зараз говоримо, що я вибираю, ну, ми вибираємо дві якихось точки. От, вибрали дві точки А і Б, я не буду перемальовувати. Ну, вірніше, вибрали цих дві точки, назвали їх А і Б. Далі, через цих дві точки, чи можна знайти такі дві точки, таких дві точки, що через них провести пряму не можна?
Нема таких точок.
Ну, звичайно, що не можна. Очевидно, що через будь-які дві точки, розумієте, це практично очевидно. То того от саме такі твердження приймають за аксіоми, які зрозумілі, ну, тобто, які перевірені багаторічним досвідом. Тобто немає таких двох точок, що через них не можна провести, як би ви не вибрали дві точки, ось я вибираю тут і тут, от через них можна провести пряму. Ну, у мене вона не зовсім так, ну, будемо вважати, що це отака точка. Далі вибрав ще якийсь, знов через них можна провести пряму. Це зрозуміло?
Да.
І тепер друга частина говорить, що ця пряма буде єдина, тобто не можна провести через дві точки дві, три або більше прямих.
Да, зрозуміло.
Тільки одну. Не менше одної, тобто немає такої, що взагалі не можна. І нема такої, що цей. Ага, зрозуміло. І немає такої, що цей, що буде дві прямі. Зрозуміло? І тепер дуже швидко розбираємо третю, і я біжу на підраду.
Да.
Дивіться, там їх є, там далі я вам розкажу, що робити. Дивіться. І третя аксіома каже, це третя властивість точок і прямих, що з трьох точок на прямій, от є пряма, от є три точки. Ні, погано я вибрав зараз. Три точки. Бачите?
Да.
От у нас є А, Б, С. Три точки, які лежать на прямій А. З трьох точок на прямій одна і тільки одна лежить між двома іншими. Зрозуміло?
Мгм.
Да.
Тепер питання. Дивіться, я ставлю три точки. Раз, два, три. Називаю їх так само для простоти. А, Б, С. Яка точка лежить між двома іншими?
С.
Ні.
То тут може люба лежати, що А,
Да.
А, ну, в принципі, да.
Ні, неправильно. Не люба. Якраз навпаки, ніяка не лежить. Чому? Того, що ці три точки що?
Не лежать на
Не зв'язані прямі.
А, лежать прямі, да.
одній прямій. Для того, щоб ми могли говорити про те, що точка лежить між двома іншими, вони всі три повинні лежати між.
Прямій.
Всі три, вибачте, бо вже трошки спішу, повинні лежати на одній прямій. Якщо вони не лежать на одній прямій, то ні про яке між не можна говорити. Зрозуміло?
Да.
Да.
Зрозуміло. Добре. І там далі розберете, там ті аксіоми, всі інші, вони простіші, крім останньої. Значить, що вам потрібно зробити? Ваше домашнє завдання. Відкрийте всі сторінку 225. Швиденько, бо в мене буквально кілька хвилин. 225 сторінку.
Открыл.
Відкрили. Знизу самого, бачите, розовим 8 аксіом.
Ага.
Бачите?
Да.
Да.
О, це аксіоми планіметрії. Планіметрії. Далі, знизу, дивіться, таким рожевим підсвічено С1, С2, С3 і С4. 4 аксіоми стереометрії. Бачите?
Угу.
Оце ваше завдання. Значить, ви згадуєте аксіоми планіметрії, тобто оцей великий шматок, і розглядаєте аксіоми стереометрії. Не вчите, поки що пробуєте зрозуміти. На наступний раз, коли ми з вами зберемося, ми розберемо, що ви зрозуміли, що ви не зрозуміли. Але вже з включеними камерами, ну а можливо вже в школі, до речі. Це я вам так тоненько натякаю, що можливо вже зустріч і в школі. Зрозуміло?
Да.
Зрозуміло. Запитання до мене по цьому, що ми розглянули, швиденько є.
Нема.
Немає.
Домашнє завдання зрозуміло?
Да.
Да.
Зрозуміло.